На яке закликають нас всіх. Дивно, коли усвідомлюєш, що Господь для своїх власних дітей готує вічне царство любові, вічне царство блаженства. І нам дивно, тому що Господь буде присутній там нашою з вами людською природою. Зійшовши задля свого творіння, Господь прийняв на себе людську природу, і нам радісно і дивно, що ми прийдемо до Господа такого, як ми є, людьми. І Він прийме нас у свої обійми такими, як ми є, тварними, але вічними за своїм покликанням, вічними за своєю божественною цією природою, яку Господь дарував кожному з нас. Але, як бачимо далі, коли закликані були всі гості, той чи інший відмовлялися через певні обставини. Хтось через маєтки, хтось через дружину, як ми і в інших Євангеліях читаємо схожі притчі, якими говорив Господь. І тут ми бачимо з вами таку дивну річ, що Господь нас кличе, а ми не готові до Нього прийти. Ми вхоплюємося за якийсь клаптик нашої землі, здавалося б, для того, щоб стати співтворцями, до чого ми і з вами закликані, але тримаємося цього. І коли приходимо з вами в храм, коли приходимо до Бога, навіть під час сповіді, під час молитви, під час причастя, під час інших таїнств Божих, у нас з вами одне прохання у Бога. Зазвичай це дай. Дай, будь ласка, щоб в мене все було добре, щоб у моїх родичів було добре, щоб у моїх дітей було добре, щоб в моїх справах все було добре. Оце дай, дай, воно накоплюється, у нас накоплюється, і ми іноді навіть забуваємо про те, що коли Господь нам дає, ми маємо йому про це подякувати. Але незважаючи на це, все одно Господь щоразу кличе нас на святе свято, на божественну літургію. Але то дощ, то якісь перешкоди, то якісь справи житейські, і ми це відкладаємо. Ми відкладаємо зустріч з нашим Творцем. Ми відкладаємо зустріч з тією особистістю, яка нас дійсно любить, яка нас дійсно приймає, такими, якими ми є, грішними, праведними, недостойними. Що ж Господь далі каже своїм слугам притчі? Підіть покличте всіх, бо всі покликані на свято до Господа слави.
І приходять ті, які з нашої точки зору є недостойними, грязними, брудними, грішними, неправедними. А Господь їх кличе і приймає. І таке, знаєте, когнітивний дисонанс. Господи, я начебто тружуся, виконую Твої заповіді, хочу, щоб все було добре, щоб все було чинно, правильно в моєму житті. Ти мене прикликаєш, але в мене дійсно іноді бувають якісь там такі справи, що я не можу до тебе піти. То ти кличеш неправедних, ти кличеш грішних. І в нас внутрішній такий противлення цьому йде. Але Господь, як милостивий, звичайно, кличе всіх нас. Але ми іноді буваємо не готові почути цей голос. Ми за житейськими справами, дорогі браті і сестри, не готові відкликнутися на той заклик, на те правдиве свято, на яке кличе Господь. Будемо з вами молитися сьогодні, щоб цього ніколи в нашому житті не ставалося. Щоб кожен раз, коли у нас є прохання до Бога, у нас була і подяка до Бога. Щоб кожен раз, щоб Господь, який благодіє в нашому житті, ми ці благодіяння не накоплювали в себе, але роздавали й ближньому, тим, у кого цих благодіянь менше. Щоб кожен раз, коли Господь ділиться з нами своєю любов'ю, щоб ми цією любов'ю не накоплювали в себе, а ділилися. Ділилися з ближніми, з нужденними, ті, які якимось чином відвернуті від цієї любові. Чи то через свої власні провини і гріхи, чи то через обставини, але немає других людей, немає другосортних людей, немає інших. Ми всі свої, тому що єднаємося у єдиному тілі Христовому, що є і церква. Ми говоримо дуже багато речей високих, правильних, але забуваємо про те, що один з одним ми маємо спілкуватися як члени одного тіла, які працюють заради однієї цілі – спасіння і вічного блаженства в таїнстві Царства Божого, в таїнстві любові, солідарності, розуміння і жертвенності. Тому що як Господь пожертвував власним Сином заради нас усіх, так і ми маємо жертвувати власними хотіннями і бажаннями заради кожного нашого співбрата.
Я вам бажаю в ці часи, в такі важкі для нас часи, але і правильні, очищувальні часи, коли ти розумієш цінність людського життя, коли ти розумієш цінність допомоги, коли ти розумієш цінність солідарності, щоб Господь завжди перебував з нами, щоб Господь, який втілився в людську подобу, завжди дарував нам наснагу і мужність у триванні цього життя, у проходженні шляху цього життя, для того, щоб разом усі увійшли в Царство Небесне і почули благословенні слова: «Прийдіть до мене і будьте зі мною у вічному блаженстві, любові та радості. Амінь».